Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна заслуговує вільної держави. Україна заслуговує бути в Євросоюзі. Україна заслуговує мати право на свою мову, мати право на висловлення своєї мови, на мирну демонстрацію. Дякую всім, що ми всі тут є разом. Тільки як ми єдині і з любов'ю в серці до України, ми будемо в Євросоюзі. Слава Україні!
Ми проводимо, УКК проводить збір фондів для того, щоб допомогти Майдану. Ми відіслали свої протести від українців Atlanta проти Януковича, проти його банди, яка сьогодні керує ще на Україні.
Україно, Києве, ми з вами!
Ганьба Януковичу!
Ганьба Януковичу! Україна в Європу! Янукович брехун!
Януковича геть! Януковича геть! Януковича геть! Януковича геть! Януковича геть! Україна в Європу!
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 Україна без злодіїв!
Україна без злодіїв!
Україна без Януковича злодія!
Україна без Януковича!
На йолку!
Януковича на йолку!
Януковича на йолку!
Києве, ми з вами! Києве, ми з вами!
Україна, ми з вами!
Україна – серце наше! Україна, ми з вами! Українці Атланти з Україною! Українці Атланти з Україною! Українці Атланти з Україною! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації!
Смерть ворогам! Шановні друзі, ми сьогодні зібралися, щоб підтримати ту українську громаду, яка сьогодні стоїть на барикадах в Києві за тих молодих людей, за тих студентів, яких влада побила в суботу зранку і які сьогодні стоять на барикадах. Ми зібралися сьогодні, щоб підтримати їхню євроінтеграцію, тому що ми знаємо, що в Європі ми будемо вільні, що наш народ зможе себе показати як сильний, розумний, красивий народ. Тому ми закликаємо всіх українців по цілому світі так само приєднатися до цієї акції, акції «Україна в Європі» і «Ні банді на Україні». Ми віримо в це, і ми будемо молитись за це і будемо завжди збиратись для того, щоб Господь Бог допоміг нам у цих справах. Слава Україні!
Ми зібралися сюди, щоб підтримати наших братів, українців, які страйкують за євроінтеграцію, які вимагають, і ми їх підтримуємо, дострокових перевиборів в Україні, щоб не тоталітарний проросійський режим панував в Україні, але демократичний, щоб було право на слово, щоб було право на вільні вибори. І ми закликаємо усіх, щоб не було ніякого тиску Росії, а щоб українці могли самі вирішувати свою власну долю, і ми були разом в Євросоюзі. Слава Україні!
Януковича на йолку!
Слава Україні!
Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей, гей, гей!
Сьогодні ми зібрались тут для того, щоб підтримати наших братів і сестер, які є на майданах України, Європи і Сполучених Штатів. Ми сьогодні знаємо, що майдани зібралися в Нью-Йорку, в Чикаго, в інших містах Сполучених Штатів, які підтримують Україну в її прагненні до євроінтеграції. Ми також осуджуємо, що уряд застосував силу до мирного населення, до студентів. Люди зібралися мирно, люди зібралися на мирну демонстрацію, і це право не повинно попиратися в нашій країні. Ми виступаємо за це, щоб наша країна була вільною, щоб люди жили там вільно і щоб мали право вільного вибору. І за цим є європейське майбутнє нашої країни. І ми віримо, що наша країна буде в Європі. Слава Україні! Героям слава!
Ukrainian Congress Committee of America, here, Georgia branch, we are protested here today against the regime of Yanukovych and his government in Ukraine because they denied our signing to Europe. They denied people's freedom. And on November 30, they beaten the young people, the student, and we all here against that.
We support the protesters in Ukraine on Euromaidan with their rights, with their civil rights, and we condemn Ukrainian government and Ukrainian President Yanukovych for the brutal involvement and force in the peaceful demonstration. We support the demands of opposition to the early election and Resignation of the president of Ukraine and his government. Our action today is to show that Ukrainians here in the United States and throughout the world, all of us are united together in one mission. We would like to have a bright future for our Ukraine, and we would like to support our motherland, our Ukrainians, with their motions to that.